Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо казати про пенсії. Бо раз на тиждень ми цю тему наголошуємо, розповідаємо про неї і кажемо про важливі моменти. Але перед тим, як розпочати це відео, хочу зробити один маленький анонсик. Справа в тому, що в останній час до нас почали звертатися люди пенсійного віку з такою інформацією, що якоби має бути індексація цієї осені. І вони попросили або підтвердити, або спростувати дану інформацію. Тому ми підготовили і в цьому питанні відповідь, і взагалі підготовили тематику стосовно доплат, які будуть до пенсії в сьогоднішній системі. А також скажемо про те, як змінити сьогоднішню пенсійну систему для єдиної мети, для справедливого обрахунку, щоб не було такого поняття, як ця індексація, про яку багато йдуть розповідей, яка відбувається в Україні, для того, щоб будь-яка людина, яка працювала, незалежно від того, яку вона посаду займала, вона мала змогу отримувати свою пенсію, справедливу пенсію, і як це має відбуватися. Тому все по порядку. Стосовно індексації пенсій, яка якоби мала відбуватися або відбудеться цієї осені. Так ось, всі ви знаєте про те, що кожного року в Україні відбувається індексація пенсій. Остання індексація відбулася в березні цього року, і цифра приблизно була 8%. Якщо казати про індексацію пенсій цієї осені, то індексації не буде взагалі. Тобто один раз на рік відбувається індексація. Відповідно, з останніх новин Прем'єр-міністр України заявив, що індексація пенсій відбудеться вже в березні наступного 2025 року. Це офіційна інформація з його слів. Тобто, стосовно індексації цієї осені не буде. Ось відповідна інформація. Але будуть виплати частини пенсіонерів, і вони зростуть. І за рахунок чого ж ці виплати зростуть? А саме збільшенням виплат сприятиме нарахування спеціальної надбавки. Тобто доплата за віком можуть отримувати такі пенсіонери, тобто до своєї пенсії. Особи старші за 70 років, громадяни, які отримують пенсію за віком, ті, які мають загальну щомісячну пенсійну виплату менш як 10 тисяч 340 гривень. Якщо пенсія становить більше 10 тисяч 340 гривень, то ніяких розмов не буде стосовно надбавок до пенсії.
Розмір цієї надбавки буде визначатися відповідно по віку людини. Як ми сказали, це починаючи з 70 років. Тобто особа від 70 до 74 років будуть отримувати доплати до своїх пенсій у розмірі 300 гривень. Якщо пенсіонерам вік 75-79 років, то доплати будуть 456 гривень. Якщо людині 80 і більше років, то доплата до пенсії буде становити 570 гривень. Ось така інформація стосовно доплат до пенсії. Тому, шановні глядачі, ми з вами сказали про ці індексації, але це, ви всі розумієте, не вирішує найголовніше питання – пенсії. Бо пенсія має бути чітко сформована, без якихось індексацій, які нічого не вирішують. Бо людина відпрацювала, віддала свій час, своє здоров'я, свої навики і таке інше. І в результаті що вона отримала? А як же цю ситуацію змінити? Бо питання пенсії – це велика проблема в Україні. Так ось ми пропонуємо змінити повністю пенсійну систему обрахунку пенсії. За рахунок чого? В першу чергу ми прив'язуємось до трудового стажу працівника, тобто скільки років людина відпрацювала. І також беремо за увагу розмір мінімальної заробітної плати. Він становить 8 тисяч гривень. І ось цієї цифри з 8 тисяч гривень ми беремо 5%. Тобто це буде 400 гривень. І ці 400 гривень ми множимо на цей трудовий стаж працівника. Якщо взяти приклад, людина відпрацювала і має трудовий стаж 25 років. Як приклад, скільки вона буде отримувати пенсію? 400 гривень ми множимо на 25 років, і розмір її пенсії буде складати 10 тисяч гривень. Тобто ось такий підхід стосовно обрахунку справедливої пенсії. І ми кажемо про солідарну пенсійну систему в Україні. Але при цьому ці кошти, цей розмір пенсії буде виплачуватися тільки з Пенсійного фонду України. Людині, яка має вже 60 років. Ось такі будуть умови. Тільки пенсійний фонд буде здійснювати такі виплати. Але при цьому, якщо у людини є якісь заохочення, відзнаки перед державою або інші якісь відповідні моменти, як людина за свій трудовий стаж працювала і отримала нагороди відповідні, то як має відбуватися? При цьому має відбуватися також підтримка людині, але це вже не буде пенсія, це вже буде фінансова підтримка від держави. І саме ця фінансова підтримка від держави буде виплачуватися з Державного бюджету України. В цьому будуть приймати участь в різні соціальні служби, вони будуть обраховувати різні є моменти, різні є відзнаки і таке інше.
І сам підхід буде різний до кожної людини стосовно того, яка відзнака або яке заохочення було отримано за трудовий стаж даного працівника. Тобто ми роз'єднуємо виплати на два моменти. Один момент – це пенсія з Пенсійного фонду України по відповідній формулі, як ми сказали. А другий момент – це відзнака, це заохочення перед державою. І ці кошти будуть виплачуватися у вигляді грошового еквіваленту за рахунок державного бюджету за участю соціальних служб. Тобто два різних виплати: пенсійна виплата і грошова виплата, підтримка від держави. Ця грошова підтримка від держави може виплачуватися, можливо, до 60 років людині, а можливо і після 60 років, дивлячись на ситуацію, дивлячись на ті нагороди або ті відзнаки, ті відповідні заохочення перед державою. Тобто кожен момент буде розглядатися окремо, але сама сутність – це роз'єднання виплат. І відповідно це надасть вирішення єдиній проблемі – це виплати. Виплати, які мають бути виплачені тим людям, які мають відповідно вже вік, пенсійний вік, і відповідно ті люди, які мають відзнаки або заохочення перед державою. І це має бути змінено на законодавчому рівні, тобто у вигляді законодавства має бути це розглянуто і має бути змінено відповідний сам обрахунок і сам підхід до обрахунку пенсії і відповідно до тих моментів, якщо людина має перед державою заохочення або якісь відзнаки, або якісь статуси і таке інше. І це буде мати на меті справедливий підхід стосовно солідарної пенсійної системи, навіть з урахуванням тих моментів, якщо людина в свій час отримувала товарообіг у вигляді радянських рублів, у вигляді купону карбованців, у вигляді гривні по різному курсу, все можливо. Сьогоднішня система це не дозволяє зробити. Наша система це дозволяє зробити, і ми прив'язуємось, і ми робимо ті обрахунки, які будуть відповідно виплачуватися тим людям з різним відповідно фахом, трудової діяльності і незалежно від тих посад, які люди займали. Ось такий підхід і ось така наратива має бути поставлена у вигляді букви закону для справедливого обрахунку. І тоді не треба ніяких індексацій, ніяких доплат до пенсії, цього не потрібно. Тобто буде змінений сам підхід і сама модель обрахунку пенсій і відповідних доплат з боку держави за рахунок державного бюджету. Тому, шановні глядачі, ми з вами це питання обговорили. Якщо у вас є Питання залишайте, ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні казали про індексацію пенсії, про сьогоднішню систему, яка вона, і про ту систему, яка вона має бути для вирішення питання обрахунку справедливої пенсії в Україні. Всім вам дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.